Який найбільш недооцінений фільм року? Режисер мого улюбленого фільму «Ла Ла Ленд» і не менш крутої одержимості Дем'єн Шазелл випустив свій новий фільм «Вавилон». Фільм описує Голлівуд кінця двадцятих років з його божевільними вечірками, а також еру переходу від німого кіно до звукового, та як це знищує кар'єру багатьох зірок німих фільмів. Кастинг прекрасний: Марго Роббі, Бред Пітт. Відкриттям фільму є Дієго Кальво, якого до цього ми могли бачити хіба що в серіалі «Нарко». Так а що не так? Із бюджетом у вісімдесят мільйонів доларів станом на зараз фільм зібрав лише сорок один і вісім мільйона доларів. Звинувачують у низьких зборах фільму поганий маркетинг та невдалу погоду.
Are you kidding me?
У різдвяні вихідні, перші прокатні для фільму у США, було дуже холодно, тож деякі глядачі скаржаться, що люди просто не хотіли виходити з дому. Прокатали «Вавилон» і в номінаціях на «Оскар». Жодної головної оскарівської номінації «Вавилон» немає.